Тут наша тройка їсть, там рижик з черепашкою. А, й димок там. Вся тройка теж там. А кошеня вже он злізло з гаража. Зараз йому теж дамо, бо сиділо на гаражі. Ця компанія сьогодні прийшла, я її не шукала. Тут сьогодні стройки немає. І болото вже сьогодні висохло, ми сьогодні вже без дощу. Ні, маленький днем пройшов, ну він такий короткочасний. То ми вже сьогодні не в болоті, коти не в болоті. Йдемо далі котенку нести. Вон він качається.